Так, вот там можно раздеться вот. Вот здесь. Кофе, чай.
Нам можна сісти?
Сідайте, будь ласка.
Сідайте.
ТОПЗ відвідало керівництво Фонду державного майна. І, власне кажучи, ми провели надзвичайно конструктивну зустріч. Зокрема, обговорювали такі питання, як завод функціонує в період військового часу, тому що, як вам, напевно, відомо, те, що наші виробничі потужності вони стоять, перевалки як такої немає. Тобто, власне кажучи, ми розповіли, як ми в цей надскладний для нашого підприємства та для нашої країни час перепрофільовуємо наші виробничі потужності, зокрема, як ми перепрофільовуємо наші потужності в рамках долучення до зернової угоди. От, показали сам процес, як це відбувається. І, власне кажучи, ми обговорили надзвичайно складний стан для наших працівників. Ми докладаємо максимум зусиль, щоб не було жодної затримки заробітної плати. Звичайно, це не те, що ми хотіли б дати людям, проте це те, що дає певний мінімум для того, щоб люди могли, скажімо так, виживати в ці складні періоди і під час війни. Тобто, власне кажучи, ми обговорили те, де ми можемо плідно поспівпрацювати з представником акціонера в особі Фонду державного майна і, власне кажучи, відчуваємо постійну підтримку з їхньої сторони. Вони залишили нас позитивним враженням. Звичайно, це не ті враження, які могли бути у мирний час, коли завод повністю функціонує і коли все йде відповідно до основних видів діяльності нашого славетного підприємства. Під час воєнного стану важко щось планувати, тому що, на жаль, ми не можемо передбачити, що буде наступного дня, не говорячи вже про роки. Проте в нас є у керівництва заводу, у наглядової ради є бачення, як завод може розвиватися і під час військового стану, і після завершення вже війни. Так що це залишимо тоді на потім.
В умовах війни чи є якась підтримка, якась координація з Держфонд майна, як все відбувається?
Підтримка є постійна і в рамках чинного українського законодавства, і навіть більше, тому що ми, наглядова рада, постійно відчуваємо цю підтримку і неоціненну допомогу з їхньої сторони. З моєї особистої точки зору, з точки зору менеджменту АТ ОПЗ, ми здійснили максимально допустиму оптимізацію для того, щоб було комфортно працювати людям і, власне кажучи, зберегти неоціненний кваліфікований персонал нашого заводу. По цій причині подальші дії з оптимізації я вважаю недоцільними.
Зараз активно іде мобілізація і збройна. Яка ситуація?
Власне кажучи, це було одне із основних запитань, яке ми обговорювали, в тому числі під час робочої зустрічі сьогоднішньої з фондом держмайна. Тобто ми працюємо у цьому напрямку, щоб знову ж таки не втратити неоціненний кваліфікований штат наших людей.